Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску серед іншого йтиметься про таке. Під час обстрілів на сході України загинули двоє полтавських правоохоронців. Близько двадцяти полтавок навчалися на військовому тренінгу надавати першу медичну допомогу та виживати у польових умовах. Полтавці долучилися до міжнародної акції «Україна – це я». На Полтавщині більшає сімей, які користуватимуться субсидіями та державною допомогою на оплату житлово-комунальних послуг. У день сто сімдесят шостих роковин смерті Івана Котляревського у Полтаві у Свято-Успенському соборі відслужили панахиду. Близько півсотні спортсменів взяли участь у всеукраїнському чемпіонаті з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу у Лубнах. І розпочинаємо випуск сумним повідомленням. У неділю під час обстрілів бойовиками наших позицій під Дебальцевим на Донеччині, де виконували бойове завдання бійці спецпідрозділу Ем Ве Ес «Полтава», загинуло двоє наших земляків. Олександр Матвійчук із міста Червонозаводського Лохвицького району та Віталій Кузьменко, мешканець Зінькова. Ще троє бійців підрозділу отримали поранення і доправлені до харківського шпиталю. Спецпідрозділ «Полтава» повністю сформований із наших земляків, добровольців і продовжує виконувати свій військовий обов'язок під Дебальцевим. Прощання із загиблими героями двадцятичотирирічним Олександром Матвійчуком і двадцятидев'ятирічним Віталієм Кузьменком відбудеться у вівторок о восьмій ранку біля каплички управління Ем Ве Ес по вулиці Пушкіна. Уточнену інформацію про час прощання з бійцями можна знайти на сторінці Фейсбук Полтавського батальйону небайдужих, який опікується спецпідрозділом «Полтава» і координує волонтерську допомогу для нього. Полтава долучилася до всесвітньої акції «Україна – це я». О пів на шосту вечора восьмого листопада на майдані біля обласної державної адміністрації полтавці запалили свічки та лампадки як символи єдності України. Подробиці у Олександра Добріцова та Андрія Іванова.
Ми долучилися. На превеликий жаль, небагато часу було для того, щоб зробити рекламу, і дуже багато роботи по допомозі військовим.
Акція «Україна – це я», яку ініціювали міжнародні громадські організації, пройшла по всьому світу. О пів на шосту вечора по всіх містах і селах, де живуть українці, на центральних майданах запалили свічки. І Полтава не стала винятком.
В знак єдності України, в знак підтримки України, в знак підтримки наших військових захисників вітчизни. Сьогодні всі українці, де б вони не знаходилися на сьогоднішній день, чи на території України, чи на території інших держав, вони заявляють про те, що вони всі разом.
Свічки, за задумом організаторів, символ щасливого майбутнього життя в Україні, а крім того, данина пам'яті загиблим на Майдані та під час антитерористичної операції.
Щоб наші люди пам'ятали про це І продовжували допомагати і підтримати наших бійців. Тому що Україна єдина і ніякий ворог її не може розколоти і перемогти. Тому наша ціль – об'єднати і продовжувати це єднання, допомагаючи і духом, і матеріально, і морально.
У Полтаві до акції долучилися близько двадцяти людей, серед них і представники добровольчого батальйону «Азов».
Прикладають зусиль, витрачають свого особистого часу, не шкодуючи свого здоров'я.
В свое время я был на Майдане, в свое время я это все видел, общался с ними, и то есть они делились. Вот скажу, что одного из тех, с кем я общался, как мы подружились, сейчас нет в живых. К сожалению, я не буду говорить имя, имя, фамилию. Вот, пусть земля ему будет пухом. Но те идеи, те начинания, которые были при них, я как бы несу сейчас вот в душе, я вот, и, и не только я, и все, кто в нашем батальоне.
Такий собі тихенький вечір в добрій компанії. Це також мала частина нашої роботи для досягнення великої мети.
Під час акції полтавців вже вкотре закликали не бути байдужими до проблем української армії та жертвувати воїнам теплі речі і гроші на інше необхідне спорядження.
Військові тренування для жінок і дівчат влаштували у Полтаві активісти Всеукраїнської громадської спілки «Українська жіноча варта» спільно із благодійним фондом «Хелпіка». Такий військовий вишкіл уже провели у Києві та Харкові. За інструкторів – військові, медики та психологи. Бажаючі пройшли теоретичний і практичний курси із надання першої медичної допомоги, вивчили амуніцію бійця та освоїли навички виживання у польових умовах.
Уважні й зосереджені обличчя. Основи військової справи зібралися освоювати близько двадцяти полтавок. Тренінг розпочали з того, якою повинна бути сучасна уніформа бійця.
Це не натуральний матеріал, це синтетика. Мультикам, тканина мультикаму, вона має більший відсоток натуральності. Всі хлопці, які ходять в такій формі, потрапляючи там в горілій техніці, ця форма сплавлюється і наносить дуже великі пошкодження на тіло.
Невелику, проте відчутну різницю, за словами спеціалістів, має і взуття бійця. Армійські тактичні ботинки і звичайні вітчизняного виробництва шкіряні берці носяться по-різному.
Це взуття надійніше, воно міцніше, воно витримує більші навантаження. Моє взуття, ну, скажімо так, я в ньому ходжу десь приблизно півтора місяця, і я вже бачу, де воно починає розлазитися.
Не останню роль у військовому спорядженні відіграють і тактичні рукавиці.
Ми робимо зарубки, да? Десь там зачепився, розрізав пальці. Це все заважає далі.
Найменше якесь пошкодження руки, навіть той самий мозоль кровавий, який ти натер, потім лопнув, він пече.
Аптечка, джгути для зупинки крові, плащ, каремат, фляга з водою. У польових умовах це речі першої необхідності. Практика показує, розповідають інструктори, що не завжди показник їх якості – ціна.
Можна купити річ за п'ятсот гривень, можна, і можна купити не гіршу, наприклад, за сто п'ятдесят. А це, відповідно, вже на комплектацію одиниць більше. Зокрема, там саперні лопатки. Чим простіше, тим воно надійніше і довговічніше. Вже розкладні вони менш слугують. Тому ми показуємо там саме те, що можна практично використовувати.
Полтавка Світлана Варвянська має двох дітей – чотирьох і двох років. Вона впевнена, набуті на тренінгу вміння не будуть зайвими.
Я навряд чи належу до тих жінок, які би пішли на передову без надзвичайно крайньої необхідності. Але я вважаю, що знання з медицини, знання з того, як треба поводитися в екстремальних ситуаціях, під час обстрілу, під час бомбардування, де можна сховатися, як вберегти життя не тільки своє, але й своїх дітей, вони актуальні, надзвичайно важливі.
Обізнаний, отже, озброєний, вважає голова Української жіночої варти Олена Білецька. Говорить, головне завдання громадської організації – навчити азам військового вишколу якомога більше жінок по всій країні.
Україна піднялася, молодь і дорослі люди почали угруповуватись такі команди і постійно проходять. Це дуже добре. Тому що коли йде ворог зовні, треба всім об'єднуватися, рухатися, підготовлюватися. За нас це ніхто робити не буде. Ніяке НАТО, Євросоюз нам точно цьому не допоможе. Лише тільки самі ми собі можемо допомогти.
Невдовзі військові тренування відбудуться у Дніпропетровській, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Вартість навчання – двісті гривень. Зібрані кошти використають на матеріально-технічне та медичне забезпечення Збройних сил України.
З першого жовтня в Україні діють нові правила призначення та нарахування житлових субсидій. В уряді переконують, що кількість сімей, які матимуть право на компенсації за оплату житлово-комунальних послуг, значно збільшиться. А що на Полтавщині, дізнавалися наші кореспонденти.
У М В С, У М В С.
вісімдесятирічна мешканка села Гожулів Полтавського району Ніна Пердерій живе сама. Пенсія у неї трохи більше тисячі гривень. За газ і електрику мала б сплачувати більше половини пенсії, аби не субсидія.
Вона це та же не міняється.
Нею Ніна Дмитрівна користується вже десять років.
вісімнадцять.
Не хватає ж на ліки, так отож вже субсидію й беремо із-за того. А була б більша пенсія, то може б і не брали б. І взагалі ми от давно вже давно робимо, цим займаємося через те, що Треба.
З початку опалювального сезону до управління праці та соціального захисту населення Полтавської райдержадміністрації звернулося понад чотириста сімей.
У цьому помінявся у мене
Половині з них допомогу вже призначено.
Ні, тринадцять.
На листопад уже, м, признаєте, вже записані люди, майже їх теж п'ятсот чоловік, що, я думаю, ця робота стала. У нас велика співпраця з пі- з главпочтампом за допомогою керівництва і главпочтампа, і нашого районного. Почтальйони м, роздають повідомлення про субсидію, компенсацію безкоштовно, без конвертів, без все, що чоловік уже отримує буквально через день-два це повідомлення, і не потрібно в- м, приїжджати в управління, витрачати ці кошти на проїзд.
З початку опалювального періоду пройшло десять днів, ну, більше трішечки, ніж десять днів, ми вже маємо десять тисяч призначених, вновь призначених субсидій на опалювальний період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Тобто вже динаміка є. Чому ми так вирішили питання? Це для того, що коли вже сім'я одержить е, платіжку, а вона одержить десь, е, е, повинна буде сплачувати за жовтень місяць десь десятого-п'ятнадцятого листопада, вона вже должна і одержить, ми стараємось так, щоб вона одержала і повідомлення.
У Мінсоцполітики підрахували, що після нововведень кількість отримувачів субсидій в Україні в порівнянні з минулим опалювальним сезоном зросте на триста тисяч сімей. Порядок надання документів при отриманні субсидій залишився незмінним. Як і раніше, для її призначення необхідно звернутися до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації. Пенсіонери мають заповнити лише заяву та декларацію. Решту документів, що необхідно для надання субсидії, збирають самі спеціалісти управління.
Будь-яка реформа має працювати для людей, переконаний селищний голова Нових Санжар, а віднедавна й переможець виборів до Верховної Ради України по сто сорок дев'ятому виборчому округу Андрій Река. За нього проголосували трохи більше двадцяти п'яти відсотків виборців. Усього по цьому округу у народні депутати балотувалося чотирнадцять кандидатів. Інтереси громади у Верховній Раді України Андрій Река відстоюватиме вперше. Про його плани дізнавалися наші кореспонденти Олексій Гнипа та Костянтин Яхновський.
Андрій Река народився і майже все своє життя прожив у Новосанжарському районі. Обіймав різні посади від бригадира місцевого сільськогосподарського підприємства до голови райдержадміністрації. З дві тисячі шостого року селищний голова Нових Санжар. За цей час місцева територіальна громада чотири роки поспіль, згідно з відповідними розпорядженнями Кабінету міністрів України, перемагала у всеукраїнському конкурсі «Населений пункт найкращого благоустрою» і підтримки громадського порядку.
Для Санжар багато він зробив доброго діла. Підбив його до порядку, навів таке усе. Я думаю, що якщо ж вже тут помагав, і там дуже піднімати. Тільки щоб і Санжари не, не оставив біді, кажуть.
Крім нього, до цього ніхто порядку такого не наводило і не було такого порядку.
Не жалкуєте, що відпускаєте її в Київ?
Кон- Звичайно, жалкуємо. Ну нічого, хай ще в Києві рози побудуть.
Ну так.
Буде так красиво, як і в нас.
Для всієї України зробить. Як в Санжарах все порядок, то й буде і в нашій країні.
Не тільки мешканці Нових Санжар голосували за Андрія Реку, адже до сто сорок дев'ятого округу входять і Кобеляцький, Козельщинський, Машівський, Чутівський і Карлівський райони. Разом з тим Андрій Река запевняє, що відстоюватиме не тільки інтереси своїх виборців, адже його висувала партія «Народний фронт», яка націлена на масштабні реформи по всій Україні. Розпочинати треба з місцевого самоврядування, переконаний Андрій Река.
Так далі жити не можна. Немає в нас місцевого самоврядування, немає в Україні, абсолютно ніде немає. Коли переплітаються повноваження керівника органу місцевого самоврядування із районним керівництвом, з обласним, то це значить немає ніде керівництва. Вони не повинні переплітатися. І цей досвід є у других країнах Європи, і в Польщі, і в Словакії, і в Австрії. І велосипед тут не, не, не дуже треба ізобретати. Одіти цеп тільки на цей велосипед і їхати ним.
Одразу після того, як Центральна виборча комісія офіційно оголосить про те, що Андрій Река є народним депутатом, обов'язки Новосанжарського селищного голови тимчасово виконуватиме керівник місцевого комунального господарства Інна Коба.
Панахиду за Іваном Котляревським відслужили у Свято-Успенському соборі у Полтаві. Щороку заупокійне богослужіння проводять у день народження письменника дев'ятого вересня та у день його смерті десятого листопада.
сто сімдесят шість років тому Івана Котляревського теж відспівували у Свято-Успенському соборі. Поминальний молебень з нагоди роковин смерті письменника відслужив владика Федір разом із духовенством собору. Традиційно прийшли пом'янути великого земляка співробітники його музею, шанувальники творчості.
Ще він був військовим, тобто він дійсно виконував обов'язок не тільки якийсь однобічний, от, а ще й служив на благо <laughs> нашої держави. Ну, як для полтавців, я думаю, це також дуже приємно, що саме така постать народилася в нас.
Полтава шанує нашого Івана Петровича, і вулиця є Котляревського, і пам'ятник, один з перших пам'ятників взагалі українському митцю. Наша Полтава встановила в тисяча дев'ятсот третьому році, тридцятого серпня, з'їхалась вся літературна і театральна еліта України того часу, і Леся Українка, Олена Пчілка, Стефаник, Старицький. Можна перелічити до вісімдесяти імен видатних українців, які зібралися на святкування відкриття пам'ятника.
Молитва за батька української літературної мови і літератури Івана Котляревського – християнський обов'язок полтавців, говорить владика Федір.
Талантом, і він не закопав цей талант у землю, як притча говорить Христова, а дав можливість цьому таланту примножитися завдяки тому, що зробив Іван Петрович Котляревський. Тому сьогодні ми відстоюємо свою культуру, свою свободу і право на життя, і право називатися народом, право називатися державою.
Час віддаляє нас від тих часів, коли жив письменник, проте не від його безсмертних творів. Поеми «Енеїда», п'єс «Наталка Полтавка», «Москаль-чарівник», які й понині ставлять на театральних сценах України.
І новини спорту. Минулої неділі у Лубнах відбувся всеукраїнський чемпіонат з бодібілдингу, фітнесу та бодіфітнесу. Близько п'ятдесяти учасників із різних міст демонстрували результати своїх виснажливих тренувань. Там побувала й наша знімальна група.
Такої кількості чоловіків та жінок із мускулистими тілами лубенцям раніше бачити не доводилося. Перед початком чемпіонату у тамтешньому районному будинку культури спортсмени підкачують м'язи, роблять різноманітні вправи, наносять спеціальний грим. Тренери дають їм останні настанови.
Це подія для маленького містечка. Якщо ми говоримо про великі міста, вони вже це бачили, а для маленького містечка це подія, і це, це ще раз, це ще раз говорить про те, що не тільки великі міста, там, скажімо, мільйонники можуть мати такі турніри, а навіть невеличкі міста, вони можуть мати такі турніри і насолоджуватися красотою тіл і красотою, скажімо, нашого виду спорту в нашій державі.
Бодибілдинг, він все ж таки реформується в сторону приближення більше до, ну, до невеликих об'ємів м'язів, а до більш такого спорту, до фізичної культури. І, скажімо так, спорт останнім часом він відходить, великий спорт бодибілдингу, на друге місце, а він стає більш обширним. Так само, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки, так само, як це відбувається і в Європі. Ми бачимо те, що дуже багато людей починають ходити в спортзал.
Для декого з учасників це перші змагання такого рівня, інші вже мають ряд титулів і чемпіонських поясів.
Вчера я дебютировала в Федерации ю эф бэ бэ в городе Киеве, заняла четвертое место вот, в своей категории. Фактически регулярные тренировки, конечно же, режим сна, режим питания. Я по специальности начинающий юрист. Для меня это хобби, вот, для меня это здоровье, для меня это дисциплина, для <laughs> меня это сила воли.
З початком самих змагань учасники демонструють принади свого натренованого тіла. Виходять на сцену у різних категоріях. Чоловіки – юніори, бодібілдинг-сеньори, класичний бодібілдинг, модельний фітнес, жінки – атлетік моделс, бодіфітнес, модельний фітнес, фітнес. Найкращих нагороджують. Зокрема, найстаршого учасника змагань – п'ятдесятитрьохрічного харків'янина Сергія Котунова, який займається бодібілдингом уже двадцять п'ять років.
Это уже, как говорится, смысл жизни. Вот, то есть оно как-то дисциплинирует, помогает держать в форме, в тонусе. Ну, плюс встречи с ребятами, общение. То есть я люблю выступать, люблю, знаете, как говорят, полгода подготовки, пять минут удовольствия на сцене.
Крім популяризації спорту та краси, чемпіонат мав на меті і збір коштів для АТО.
Ми відмовились від призів, абсолютно, залишили тільки медалі, кубки, а інших якихось призів ми не робили. І всі зібрані кошти підуть саме людям, які зараз це дуже потребують.
Вхідні квитки на змагання коштували від ста до трьохсот п'ятдесяти гривень. Зал був заповнений глядачами.
І на цьому основні новини вичерпано. Не перемикайте, продовжимо прогнозом погоди та інформацію на правах реклами. За повідомленням полтавських синоптиків, сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці туман. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від мінус одного до плюс чотирьох, вдень шість-одинадцять градусів тепла. У Полтаві вночі один-три градуси з позначкою плюс, вдень вісім-десять вище нуля.